Я зустрічаю Вікторію Савцову. Вона велика умничка, она, она заработала золото э, в Паралимпийских играх по плаванию. Я за нее болела. Ну, за нее так рада, что ну, просто.
Із Паралімпійських ігор у Лондоні повернулася українська збірна.
Вы доказали, что наши паралимпийцы являются одними из сильнейших в мире.
Вы знаете, еще до конца не осознаю, наверное, просто. Эмоции просто переполняют.
Такое чувство, чувство распирает тебя гордости за Украину. Видишь флаг среди многих-многих флагов. Видишь этот флаг, конечно, радуешься.
Говорячи про винагороди, я хочу сказати, я не знаю, чи є гроші, чи нема. Я хотів би, щоб було чесне і порядне відношення до моїх паралімпійців і до громадян України з інвалідністю в нашому суспільстві, в нашій державі.
Велика кількість кабельних операторів у брутальний спосіб незаконно просто вимикає наш телеканал зі своїх кабельних мереж.
Журналісти телеканалу ТВі пікетували Національну раду з питань телебачення і радіомовлення. Учасники мітингу вимагали припинити утиски незалежних засобів інформації і відновити мовлення ТВі у повному обсязі.
Я дуже щиро дякую всім, хто тут прийшов, тому що ваша підтримка нам дуже важлива.
Сподіваюся, що час зміниться. Ми не будемо тут стояти, а вони не будуть там сидіти.
Прихильники об'єднаної опозиції протестували проти рішення Вищого адміністративного суду, який повернув без розгляду позов народного депутата Арсенія Яценюка щодо протиправних дій президента Віктора Януковича.
Банду геть! Банду геть! І вони хочуть це зробити, але це, це не вийде ніколи.
Активісти у Львові збирали під ратушею підписи зі зверненням до міської влади з вимогою вирішити проблему неприємного запаху в місті.
Думаю, що кожен має висловлювати і заявляти про свої права на, як мінімум, на чисте повітря.
Львів'яни охоче ставили свої підписи.
Президент США Барак Обама і перша леді Мішель Обама вшанували хвилиною мовчання жертв терористичних актів дев'ятого вересня дві тисячі першого року. Церемонія розпочалася о восьмій сорок шість ранку, у час, коли перший викрадений літак врізався того дня у Всесвітній торговий центр у Нью-Йорку.
Libyan officials say the U S ambassador to Libya.
Посол Сполучених Штатів Америки в Лівії Крістофер Стівенс і ще троє працівників американського представництва загинули внаслідок нападу на консульство США у лівійському місті Бенгазі. Погром у консульстві влаштували радикальні ісламісти на протест проти непрофесійного фільму з образливим зображенням засновника ісламу пророка Магомета, який з'явився у США і уривки якого з арабським перекладом поширилися в мусульманському світі. Протести проти цього фільму привели також до кількаденних сутичок і заворушень під посольством США в Єгипті. Крім того, протести проти фільму привели до нападу на посольство США в Ємені і ще кількох країнах, а також до численних демонстрацій протесту, зокрема в Іраку чи в Бангладеш. Український художник-авангардист Іван Марчук представив виставку «Погляд у безмежність» у Київській галереї «Мистецька збірка». Цей цикл картин відрізняється від усіх попередніх. Я жартую, що я пробив головою небо, зазирнув туди і намалював те, що побачив, розповідає художник. Виставка триватиме до третього жовтня.